Один день з життя електромонтера. Сьогодні починається моя вахта. Попереду кілька днів напруженої праці. Тут ми готуємось до роботи і чекаємо завдання на сьогодні. Іноді трапляється швидкий ремонт, а іноді все затягується до пізньої ночі. Сьогодні нам пощастило з погодою, але працювати доводиться у різні дні – і в дощ, і в сніг, і мороз. Розпочинаємо роботу, встановлюємо на лінії нову опору. Це відповідальний процес, тут важлива кожна деталь. Перерва на обід – це короткий відпочинок. У такі моменти можна забути про роботу на кілька хвилин, але скоро знову до справ. Отримали чергове завдання. Встановлюємо нову шафу обліку. Правильне підключення гарантує надійний облік електроенергії і безпеку для наших клієнтів. Повертаємось на базу. Інструменти на місці. Робочий день закінчено. Сьогодні все вдалося, а завтра на нас чекає новий день і нові завдання.
Основа в нашій праці чи спека, чи злива, ми на варті сміливі. Сміливі нести світло, сміливі, щоб жили наші діти, безпека. Основа в нашій праці, вімкнемо ми світло в кожній хаті.